Вітаю вас, друзі! В мене на каналі і рада бачити вас на моїй кухні. Не так давно дехто з моїх підписників писали мені, чи маю я рецепт для тістечка «Спартак». Якщо в мене він є, то щоб я при нагоді його показала, відзняла, як саме його приготувати. Тож сьогодні я вирішила відзняти і показати вам свій рецепт та приготування такого смачного тіста «Спартак». В мене на каналі вже є рецепт литого «Спартака». Обов'язково внизу залишу вам посилання. В литому «Спартакові» плюс в тому, що там не потрібно нічого розкачувати. Коржі просто наливаються у форму. Сьогодні приготуємо з коржів, які ми будемо розкачувати. І повірте мені, це зовсім не складно. Якщо ви дослухаєтеся всіх моїх рекомендацій, то процес приготування саме цих коржів вам буде лише в задоволення. Тому, якщо вас зацікавило, обов'язково залишайтеся разом зі мною на каналі і давайте приготуємо цю смакоту разом. Коли починаю готувати торт «Спартак», завжди починаю готування саме з крему. Або просто далі не, не чекати, поки мій крем охолоне. Так, у мене тут сухі складники – крохмаль, цукор та ванільний цукор. Можна взяти і ванільний пудинг, два пачки по сорок грам. Загалом потрібно вісімдесят грам крохмалю. Яйця розбиваю виделкою. Добавляю двісті п'ятдесят міліграм молока і добре взбиваю виделкою. Сухі наші складники вливаю невеличку кількість молочно-яєчної суміші і добре розмішую, аби не було грудочок. Коли гарно перемішали, виливаємо всю остальну суміш яєчно-молочну, розмішуємо і, звичайно, додаємо вже остальне молоко сімсот п'ятдесят міліграм. Власне, загалом потрібно нам один літр молока. Варю крем до загущення. Ось так, коли почне булькати у мене крем, забираю його з вогню. Можна варити на паровій бані. Як ви звикли готувати, так можете виварювати свій крем. Я варю у товстостінній каструлі. Завжди його ретельно перемішую. Обов'язково накриваю в контакт харчовою плівкою і відкладаю в сторону. І поки крем у нас остиває, за той час ми приготуємо коржі.
У миску висипаю цукор та просіяне какао. Перемішую. І на рахунок какао беріть хорошої якості, бо від якості какао зависить колір та смак майбутніх коржів. Тому це враховуйте. Добавляю двісті міліграм холодного молока і ретельно перемішую у однорідну масу. Ось така маса повинна утворитися. Вливаю мед. Мед в мене з кульбаби, який я варила, і він в мене є на каналі. Ось бачите, я його використовую у різні випічки. Вливаю мед і перекладаю масу на водяну баню. Далі буду додавати ще всі інгредієнти, які нам потрібні. Добавляю масло вершкове, воно ще в мене досить таке холодне, але за декілька секунд, можна казати, воно підтане. Ось так маса вже почала нагріватися, масло розтопилося, добавляю дві чайні ложки соди і гарненько перемішую. Сода від гарячої маси почне відгашуватися. Тим самим наша шоколадна маса збільшиться в об'ємі. Добавляю розбиті яйця. Яйця я просто розбила виделкою і тоненькою цівкою вливаю в шоколадну гарячу масу. Ретельно відразу перемішую, аби яйця добре рівномірно розподілилися і гарненько заварилися. І в нас виходить така гладенька шоколадна медова маса. Проварюю ще буквально п'ять хвилин і забираю з вогню. Разом з содою, коли почала відгашуватися, проварюю це все буквально там, ну, шість-сім хвилин. Ось така маса в нас вийшла. Масу я щойно забрала з вогню, вона вже у мене гарно заварилася. Борошно у мене відміряне та просіяне. Добавляю два-три етапи та замішую тісто за допомогою дерев'яної ложки або можна взяти ще силіконову лопатку. Маса, ну, у нас дуже гаряча, тому лише так. У два-три етапи додаю борошно і замішуємо тісто. Буквально тут одна хвилина вашого часу, і тісто наше буде готове.
Коли все борошно ми вмішали, маса буде тягуча, липка, вона така повинна бути. Залишаємо цю масу постояти на п'ять-сім хвилин при кімнатній температурі. Після чого перекладаємо масу на коврик або на поверхню, на якій ви будете розкачувати в подальшому коржі. Тісто декілька хвилин відпочило, воно вже не є таке гаряче і практично вже не липне до рук. Борошна ніякому разі більше не домішуйте, не добавляйте. Буквально одну-дві хвилини замішую або, правильно вказати, домішую його руками. В мене форма досить велика, тому тісто розділяю на сім частин. Розділяю так візуально, ну, як ми кажемо, на око. Я не використовую ваги, але якщо ви любите дуже точність, то ви можете розділити і відважити, аби було всюди порівну. Я розділяю одну частину більшу і знову ділю її на чотири частинки. Меншу частину вже розділяю на три частинки. Із цього вийде у мене сім коржів. У вас, якщо буде менша форма за мою, то ви, звичайно, можете розділити там на вісім або навіть на десять коржів. Зависить все від, власне, від діаметру вашої форми. Ось так я розділила і завкруглила кожну частину. Шість частин накриваю харчовою плівкою, аби вони не обвітрювалися, і відправляю в тепле місце. Першу частину буду вже розкачувати та випікати. Духовку я вже включила, розогріватися до ста вісімдесяти градусів. І розкачую тісто. Розповідаю, для того, щоб легко розкачувати коржі, тісто повинно бути обов'язково теплим. Тоді воно не буде рватися і з ним буде дуже легко працювати. Також плюс для первого коржа я підігріла злегка форму, або вона була тепла, то тоді по теплій формі тісто дуже легко можна розправити е, руками. Ось як бачите, я це роблю на відео. Форму я змастила олією без запаха та притрясла борошном. Можна використовувати пергамент. І ще уточняю, що це потрібно робити індивідуально для кожного коржа. Проколюю виделкою і відправляю випікатися на чотири хвилини. Коржі наші дуже тоненькі, тому вони мега швидко випікаються. Я випікаю чотири хвилини, але час випікання завжди якби індивідуально зависить від кожної духовки. Орієнтуйтеся і випікайте по своїй духовці.
Всім привіт! Ми, мама готує спартак.
І що ти робиш? Ти розкачуєш тісто?
Ага.
Мамина маленька помічниця.
Еще
Поки один випікається корж, за той час розкачуємо з донечкою інший. Виймаємо спечений з форми і щойно розкачаний відправляємо у духовку.
поравнять и катаем. Все. А теперь нужно разрезать.
Всі сім коржів разом з Катеринкою ми випекли. Такі гарні медово-шоколадні. Заварна маса для нашого крема вже простила. Далі готуємо крем. Для цього вершкове масло кімнатної температури взбиваю і поступово додаю по одній столовій ложці заварну основу. Збиваю до ось такої гарної пишної маси. Крем не дуже густий, але саме для цього торта нам такий крем і потрібен. Для того, щоб коржі були добре пропитані кремом, в міру вологі. Ось саме такий крем нам потрібний. Збираємо тортик. Для цього змащую коржі, приблизно п'ять столових ложок в мене йде на один корж. Добре розмащую крем по всій площині, перекладаю наверх інший корж, злегка притискаю, прижимаю, щоб гарно приліпився коржик до крему, і так роблю з усіма коржами. Коржі в мене перемащені кремом, залишаю тісто постояти на дві години при кімнатній температурі. Після чого поливаю торт або тісто шоколадною глазур'ю. Як приготувати шоколадну глазурь, ви знайдете в описі під відео у литого Спартака. Там все є пошагово розказано та показано. Відправляю на ніч Спартак у холодильник. Ну ось, власне, і все. Одна ніч пройшла, зараз я його нарізаю. Для того, аби він гарно нарізався, обов'язково беру кип'ячену гарячу воду і завжди занурюю ніж, аби він у нас був гарний, гарячий, чистий від крему. Просто залишки води стираю чистою серветкою. В такому разі у вас будуть ідеально рівні шматочки. Ось так виглядає наше тісто у розрізі. Торт без перебільшень просто тане в роті. Мега смачний, мега м'ягенький. Ось бачите на відео, який він дуже ніжний, такий в міру вологий, коржі дуже м'ягенькі, крем в міру солодкий. Дуже і дуже смачно. Обов'язково всім раджу приготувати.
Всім гарно дякую, хто підписаний на мене, на мій канал. Також запрошую підписатися тих, хто не підписаний, не забудьте поставити дзвіночок і не пропускайте наступних цікавих зустрічей. Ну а сьогодні я прощаюся з вами. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба. Хай Господь вас рясно благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна та Катеринка.